Привіт, друзі! Це канал Всесвіт простими словами. І сьогодні ми поговоримо про неймовірний експеримент уяви. Земля без людей. Що станеться, якщо людство зникне завтра? У цьому відео ви дізнаєтеся 5 інтригуючих фактів про те, як планета поверне собі простір, і побачите, що відбуватиметься через один день, один рік, 100 років, а також як перетравить накопичені за століття відходи. Перша мить тиші. Що станеться з інфраструктурою та транспортом одразу після зникнення людей. Друге. Природа наступає, як за рік зелені килими заповнять міста. Третє. Руїни стародавніх мегаполісів, як місто перетвориться на джунглі за 100 років. Четверте. Розкладання металів. Скільки часу потрібно для розкладу різних сплавів, від чавуну до алюмінію. П'яте. Доля інших відходів, від веж зі скла до пластикових пляшок і радіоактивних ізотопів. Мить тиші. Перший день без людей. Зупинка транспорту та заводів. Автомобілі, поїзди, літаки, навіть метро зупиниться, адже нікому керувати. Деякі потяги стануть причиною невеликих аварій або блокувань на коліях. Заводи зупинять виробництво, автоматичні системи аварійного відключення без оператора рано чи пізно спрацюють. Відключення електроенергії. Електростанції почнуть сходити з ладу. Вугільні й газові закриються через відсутність обслуговування, а на атомних залишаться аварійні реакції охолодження. Може виникнути ризик перегріву в деяких реакторах. Міста занурюються в темряву, вулиці померкнуть, у квартирах згасне світло. Ще кілька годин працюватимуть прилади на батарейках, годинники, телефони, аварійне освітлення. Реакція тварин. Дикі тварини одразу відчують зміну. Шум людей зникне і вони почнуть виходити на вулиці міст. Домашні кішки та собаки, позбавлені господарів, шукатимуть їжу й укриття. Природа наступає через один рік. Рослини захоплюють простір. Трава і кущі проростуть у тріщинах асфальту і бетону. Дерева почнуть пускати коріння в стіни будинків та тротуари. Парки перетворяться на невпорядковані гаї. Руйнування будинків. Дахи почнуть протікати, бетон руйнуватиметься від морозу відтавання. Вікна тріснуть і вилетять. Ліфти заб'ються пилом і зупиняться, вентиляція перестане працювати, а вода з дощу і талого снігу проникатиме всередину. Загибель промислових об'єктів. Заводи без техперсоналу прийдуть у непридатність. Труби кородують, резервуари рвуться, можуть траплятися дрібні хімічні розливи. Проте більшість хімікатів уже рознесуть ґрунтові води.
Дикий світ у місті. Лисиці, кабани, олені гасатимуть вулицями, птахи гніздитимуться в покинутих будівлях, а бджоли будуть будувати стільники в димоходах. Відновлення водних екосистем. Без промислових стоків річки й озера стануть чистішими, з'являться раки, водорості, відновляться рибні популяції, підводні рифи почнуть відростати в океані. Руїни мегаполісів через 100 років. Повна руйнація споруд. Бетонні будівлі руйнуються через коріння дерев і цикли, замерзання, відтавання, металеві балки іржавіють і кришаться, хмарочоси можуть частково обвалитися, залишаючи купи щебеню. Міські вулиці стають лісовими стежками, дороги перетворяються на зарості, колишні паркінги вкриються молодими деревами. Тварини-суперабітатори. Ведмеді, вовки, олені використовують тунелі метро та підземні гаражі як притулки. Птахи-стерв'ятники кружлятимуть над руїнами, слідкуючи за здобиччю. Клімат без антропогенних викидів. Після зупинки всіх заводів та машин рівень СО2 поступово знизиться, температура почне стабілізуватися, айсберги частково відновлять розмір. Розкладання металів – детальний процес розкладу. Чавун і сталь. На відкритому повітрі чавун руйнується за 10-20 років, сталь – за 20-50. У вологих кліматах корозія відбувається в рази швидше. Алюміній. Захисна оксидна плівка сповільнює корозію. Алюміній розкладається за 80-200 років. Мідь і бронза. Завдяки патині зберігають форму сотні, а іноді й тисячі років, утворюючи зелену оболонку. Нержавійка. Найдовговічніша – до 300 років у сприятливих умовах. Вплив місцезнаходження. У морській воді речовини руйнуються швидше за сіль, а в землі повільніше, але під дією бактерій метал гризеться зсередини. Доля інших відходів. Пластик. Тисячоліття на розпад до мікропластика під ультрафіолетом і механікою. Скло. Майже вічне. Пляшки зберігаються тисячу і більше років. Резина. Шини гниють 100-200 років, лишаючи пористі шматки сажі. Біорозкладаємі матеріали. Папір і тканини 2-5 років, потім стають частиною ґрунту. Небезпечні хімікати і радіоактивні ізотопи можуть залишатися в ґрунті та воді сотні й тисячі років, спричиняючи локальні зони смерті. Отже, навіть без людей Земля продовжить жити. Природа невпинно повертатиме собі простір, споруди і відходи поступово руйнуватимуться, а клімат стабілізується. Дякую, що були з нами на каналі Всесвіт простими словами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео, і поставити лайк, якщо вам сподобалося це дослідження. До нових зустрічей у наших мандрах!